Добрий день, малята! Сьогодні ведмедик Мишко чекає гостей. До нього прийдуть котик Мурчик і зайчик Сірячок. Дітки, погляньте, який зайчик? Зайчик великий. А який котик? Котик малий. Ведмедик Мишко хоче підготуватися до приходу гостей. Тому він має підібрати стільчики для котика і зайчика. Малята, погляньте, які стільчики у ведмедика? Дійсно, стільчики великий і малий. Який стільчик підійде для зайчика сірячка? Великий. А для котика Мурчика? Малий. Ведмедик Мишко підготував для своїх гостей кімнатне взуття. Малята, як ви думаєте, які капчики для котика Мурчика? Так, малі. А які для зайчика Сірячка? Великі. Друзі, ведмедик Мишко підготував для котика і зайчика смачне частування. Та спочатку потрібно накрити на стіл. Але у ведмедика переплуталися усі чашечки і тарілочки. До кожної чашечки підходить тарілочка такого ж кольору. Дітки, допоможіть, будь ласка, Мишкові підібрати тарілочку до кожної чашечки. Якого кольору ця чашечка? Вона червона. Якого кольору тарілочка підходить до неї? Так, червона. А де червона тарілочка? Ось вона. Малята, а якого кольору ось ця чашечка? Чашечка синя. Якого кольору маємо знайти тарілочку до цієї чашечки? Синю. Друзі, а де синя тарілочка? Ось вона. Дітки, а якого кольору ось ця чашечка?
Вона жовта. Якого кольору тарілочка підійде до цієї чашечки? Так, жовта. Малята, де жовта тарілочка? Ось вона. Молодці, дітки! Ви допомогли розставити на столику чашечки і тарілочки. Тепер Мишко розставить на столику смаколики для своїх гостей, приготує смачний чай. Дітки, Мишко дякує вам за допомогу. А нам час завершувати зустріч. На все добре, мої маленькі друзі!